Добрий день! Мене звати Яна Котлінська, мені двадцять років. Я народилася в феєричному місті під назвою Городок. А зараз я проживаю теж в не менш феєричному місті, особливо по ночах, в місті Київ. І навчаюся на четвертому курсі в майстерні Дмитра Богомазова. А, я дуже сильно люблю вкорочений одяг. От, це така моя фішечка, я його часто ношу, бо мій зріст сто вісімдесят сантиметрів. Я граю на арфі, на фортепіано, володію як і академічним, так і естрадним вокалом, обожнюю йогу, займаюся нею вже три роки, і біг. Ще з цікавого, в мене є кіт Оскар, і колись в мене був мій солодкий бізнес, я випікала тортики на замовлення, він називався Яна Тортик, але він закрився. І зараз я відкрита, відкрилась, відкриваюсь для кіно українського і дуже хочу зніматись, і буду дуже сильно рада нашій співпраці.